Добрий ранок, Україно. Мінус сім на термометрі. Біжу на ставочок, починаю з водички. Всім гарного дня.
Ледве ми розбили сьогодні трошечки отут, аби присісти трошки. Лебеді отам сидять далеко на поверхні. Але знаєте, чим більший мороз, тим, тим більше задоволення. Все, зарядилась гарно.
Так, мої хороші, чим я сьогодні снідаю? Котлетки. Е, додала цвітну капусту замість хліба. Чесничок, цибуля, сіль, перець, приправки, ну, коротше, все як завжди. І запітніло вам, да? Зараз я витру. І капусточка квашена. Присипала зеленню і чорна кава. Я щось не купила собі сиру ніякого до кави. Ну, буде сьогодні так, куплю на вечерю. Так, мої хороші. Що, буду снідати швиденько, бо я біжу на роботу. Треба ще йти в душ, привести себе в порядок. Е, був коментар про те, що зупинилася вага в пані. Е, це вже другий раз таке. Так буває, дівчатка. У мене теж таке було. І таке в мене може бути. Це абсолютно нормально. Організм реагує на стреси, в кожного різні метаболізми. Залежить ще в жінки від циклу, дуже залежить від циклу. Ви розумієте, що коли початок циклу, то буде, вага буде менша, коли перед місячними ми набрякаємо, набухаємо. Ну, від багатьох факторів дуже залежить. Тому не лякайтеся, продовжуйте, все буде нормально. У мене таке теж було. Тим більше тиждень часу це мало, десь трошки водичка затрималася. І ще може бути причина, що ви не доїдаєте. От коли не доїдаєте, вага може зупинитися. Треба добре наїдатися і пити багато води, це дуже важливо. Ось так. Тому і в мене таке може бути. Подивимося в середу, може в мене теж стало. Тому що в мене мало, мало, мало є жирів, мало є чому спадати, тому все може бути. Я вам дякую за те, що ви пишете. Дуже дякую за те, що ви пишете тарілки, дуже цікаво і багато ідей. І ви такі молодці, вже все вмієте, все знаєте. Такі вже в мене самостійні дівчатка. <clears throat> Молоденька дівчинка, підліток, приєдналася з мамою. <laughs> Плаче, хоче цукерочку. Бідненька, в неї ще немає мотивації внутрішньої. Знаєте, коли це мені треба, тоді я це роблю. А коли дитині мама пропонує, це така собі мотивація. Ну, якщо це мама, звичайно. Підтримайте її, не сваріть.
Сонечко, якщо ти мене дивишся, ти зможеш, я знаю. Якщо вже вона дуже буде хотіти, там через трошки часу можна купити їй цю для діабетиків шоколадку дев'яносто відсотків какао там і трошки їй дати. Ось так. Я рада, друзі, що ви приєднуєтеся, що ви продовжуєте. Молодці. Я буду снідати і бігти на роботу. Всіх вас обіймаю. Зустрінемося на вечерю, тоді буду мати трошки більше часу, більше з вами поговоримо. Гарного всім дня, початку успішного робочого тижня, тихих днів і ночей. Па-па, смачного вам!